Я в шоці з цін на українські бренди. Або скільки обходиться шопінг холостячки у Києві. Фінальну суму назву в кінці. Бо такої вартості я взагалі не очікувала, впевнена, вона шокує і вас. Почала свою примірку з шоколадної сукні, яка на вішаку не виглядала так ефектно. Але, дівчата, її треба раз приміряти і більше не захочеться знімати. Далі була сукня міні з драпуванням. Вона з віскози, тому дуже приємно до тіла, сідає як друга шкіра. І як ви думаєте, яка вартість цієї сукні? Я вам підкажу, бо я була в шоці, вона коштує всього 1367 гривень. Дівчата, біжіть, поки вони ще є в наявності, бо це скарб, до речі, є у двох кольорах. Але не міні єдиними, не забула я і про Максі, знаю, ви теж любите таку довжину. Сукня коштує менше 2000, а виглядає ну неймовірно розкішно. До речі, вона є у двох довжинах під різний зріст. Наступною приміряла трендову бургунді сукню з екошкіри. Вона, як і всі інші, теж з колекції Lover. Ну, дівчата, бренд Papaya балує нас такою hot колекцією до Дня закоханих. І на фінал у нас Total Black outfit з боді і спідницею. Ну і фігуру він робить. Напишіть, який образ вам сподобався найбільше. Я в шоці, але ось така фінальна сума за дві сукні у мене вийшла. Що скажете, бо я за це просто обожнюю українські бренди. Скандал з українським брендом, або що знову натворили ті One by One. Українки давно говорять про це, і я прийшла перевірити, чи точно все так, як описують. І знаєте, моєму розчаруванню просто не було меж. А найбільше мене вразила остання ситуація. Дивіться до кінця і напишіть, чи з вами таке було. Почнемо з того, що я вирішила додати в свій гардероб нотки класичного елегантного стилю. Не буду кривити душею, сподобався сірий костюм, який можна носити й окремо. Але що справді вразило мене, то це сукня-комбінезон. Дівчат, це тиха розкіш, сідає ідеально. Ви знаєте, ми з подругами жартуємо, що речі від One by One можна буде передавати ще й внукам. А ще я вражена, що у них є гарантія на одяг, ви взагалі таке десь бачили? Коротше, дівчата, давайте будемо чесними, цей бренд завжди тримає руку на фешн-пульсі і носиться роками. А розчарована я була виключно тому, що у мене не було такої сукні раніше. Ну подивіться, яка вона жіночна і як сідає по фігурі. Дівчата, у вас було таке, що ви приходите за сукнею, а купуєте ще й костюм? Ну погодьтесь, він неймовірний, у нього дуже приємна тканина і планую скласти з ним мільйон образів. Але вдома мене точно чекає скандал. А який образ вам сподобався найбільше, напишіть в коментарях. Скандальна ситуація з українським брендом, або чому мені про це не сказали раніше. Коротше, як завжди, українські бренди вражають. Дивіться до кінця і не повторюйте моїх помилок. І загалом розсудіть, хто правий в цій ситуації, бо я до кінця так і не зрозуміла. Почалося все з того, що я прийшла обрати аутфіт на захід. Знаєте, такий, щоб виглядав на мільйон, ну не менше, і щоб в ньому я відчувала себе королевою. Відразу кинула оком на бургунді сукню, бо, дівчата, це ж тренд. Консультант сказала, що вона з лімітованої колекції, а ще є у різних кольорах і довжинах. Але справжній треш почався, коли я побачила ось це пальто. По-перше, Перше переді мною його купили двічі, і поки я визначалася з розміром, той, що мені підходив, забрали. Ох, дівчата, зараз думаю, як учиню скандал. Але я видихнула: таку розкіш можна замовити її онлайн. До речі, під пальто дівчата купували і цей стильний чепець. Далі я приміряла молочний костюм чоловічого крою, давно такий хотіла і думаю, що на весну буде ідеально. А вам як? Але, чесно кажучи, після цього шопінгу я пожалкувала про одне, що не була у шоурумі українського бренду Скідан раніше. Він дуже стильний, у зручному розташуванні, а одяг тут преміальної якості. Напишіть, як думаєте, що я обрала. Що хочуть усі дівчата, але мовчать про це. Версія про стосунки: хлопці, пристібніть ремені, бо вас це точно вразить. Ви не повірите, але перше місце займає не сумка відомого бренду, а емоційна зрілість. Дівчата, плюсаніть в коментарях, що немає нічого кращого, ніж людина, яка розпізнає власні емоції і почуття, і немаловажливо інших людей. Коротше, не будьте загадками, ми хочемо знати, що у вас в душі і в голові. Далі увага до деталей. Ну come on, запам'ятайте врешті, що вона обере: суші чи піцу, які її улюблені квіти і як звати її подружку. Далі у нас спонтанність. Повірте, немає жодної дівчини, яка б забула хлопця, який робив раптові, навіть малесенькі сюрпризи. Це може бути шоколадка без приводу, якийсь раптовий похід в кіно або неочікуване побачення. Дівчат, вам таке робили? Напишіть. Переходимо далі, і це ініціативність. Будь-яка увага, приділена дівчині, але без нагадування, на вагу золота. До речі, щодо золота, йому вона буде теж завжди рада. Забігай в оновлений бутик ювелірного дому «Сова» в ТРЦ «Блокбастер». Тут точно є прикраси з її вішліста. Наприклад, у мене це ось ці сережки. Зберігайте ідею для подарунку, скоро багато свят, і напишіть, що ви додали у цей список. Коротше, як завжди, українські бренди дивують. Або в скільки обходиться шопінг холостячки у Києві? Дівчат, такої суми я точно не очікувала. Дивіться до кінця, покажу вам, що брати, щоб розбивати сердечка, а що категорично ні. Я перепрошую, але що це за old money outfit під'їхав? Такий вигуляти б десь на вулицях Монако, але ми не горді, пройдемось і по Києву. Йому, до речі, вже насипали компліментики, але у нього є прямий конкурент. Цей приталений жакет на 100 з 10. Мене він звів з розуму, а вам який краще? Наступний образ для Miu Miu Girls, але, звісно, українського виробництва. Дівчат, обираємо цей костюм і будемо в його житті як вишенька на торті. В цьому комплекті у нас виявився третій не лишній, а запасний. А як вам більше подобається, з шортами чи зі спідницею? Наступний образ для тих, хто любить, щоб ноги були від вух. А талію в цих шортах ви взагалі бачили? Ну, сина ж. Мені дуже красиво, а в поєднанні з лонгом і бомбером це взагалі на 100 з 10. І останній лучок на сьогодні — трикотажний в'язаний костюм, який відчувається, ну, як друга шкіра. Ну, вміють One by One зробити так, щоб сиділо ідеально. І ось стільки я витратила на шопінг у цей день. Як вам образи і як думаєте, що я обрала?